В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, цього святого вечора ми щойно звершили акафист святому великомученику і цілителю Пантелеймону. Кожного разу, коли ми звершуємо читання цього акафисту, ми, перш за все, не перестаємо дивуватися мужності, стоянню святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Бо кожного разу, коли ми прочитуємо цей акафіст, ми зустрічаємося із словами і свідченнями, які не можуть нас не бентежити. Ми в якійсь мірі перегортаємо, хай навіть так коротко, в дванадцяти кондаках і в дванадцяти ікосах цього акафісту перегортаємо життя святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Не може нас не бентежити і те, що це був у свій час досить освічений юнак, вродливий. Він все мав для того, щоби бути з цим світом, бути разом з ним. І в нього був прекрасний вибір. Він ходив в палац до царя для того, щоби там потім і залишитися в цьому палаці, здобувши освіту, бути лікарем.
З другого боку, він кожного разу проходив крізь утаємничене місце, в якому жив пресвітер Єрмолай, і який жив разом із багатьма християнами, які дуже себе тихо поводили, таємно жили, тому що знали, що кожного разу на них чатує небезпека від язичницької влади. І ось одного разу він вибрав цю стежку, він зайшов до пресвітера Єрмолая і змінив все своє життя. Мати його, яка була християнкою, дуже рано померла. І в юності своїй Пантелеймон все забув, і настанови матері, і те, що колись вона вірила в Христа і хотіла, щоб він був християнином. Батько повівся зовсім по-іншому з ним. І ось перша зустріч з Христом відбулася саме через пресвітера. Незабаром Пантелеймон прийняв хрещення і став християнином. Я не буду переповідати для вас всього життя цього великомученика, але скажу тільки словами самого Христа. Якби ви були від світу цього, то світ прийняв би вас. Якби святий великомученик, цей вродливий юнак, який мав прекрасну освіту і вмів лікувати людей, був від світу, залившився тільки з цим набутим ремеслом, він би мав успіх. Але оскільки не від світу він був цього, то світ не прийняв його, не прийняв світ його переконань, тодішній язичницький світ. І святий великомученик свідомо пішов на ці муки, на муки за Христа. В своєму житті, дорогі брати і сестри, ми кожного разу зустрічаємося із цим вибором.
Стати або піти, як святий великомученик, в царські палати, або зайти в отаємничене місце, в помешкання, де живе пресвітер, де живе Христос. Звичайно, що світ, він оманливо кожного із нас кличе, кожного без винятку. Дивіться, як би нам тут важко не було, яку б скруту побутову, матеріальну ми не терпіли, але ми дуже прив'язані до цього світу. Дуже прив'язані. А святий великомученик не обрав благ цього світу. Він обрав вічне життя, не тимчасове життя, яке ми проживаємо кожний день, бо кожний день нас наближає до межі, яку всі переходять без винятку. Святий великомученик пішов, залишив це життя свідомо, будучи усічений, зазнавши нелюдських страждань, звірячих страждань. Він був християнином і першим християнином, і він усвідомлював, що його чекає. В нас все зараз навпаки. Ми одночасно і християни, і ті, які кожного разу намагаємося або своїми вчинками і своїм життям відійти від Христа. А що нас відволікає, відводить від Христа? Звичайно, що гріх. Бо кожного разу, коли ми приходимо до покаяння, до сповіді, священик, розрішаючи наші гріхи, читає молитву. З'єднай його, її із святою, Соборною і Апостольською церквою. Що це означає? Це означає, що ми кожним своїм гріхом і кожним поганим вчинком відводимо себе, відсікаємо від цієї церкви.
Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо перед собою постійно маючи і уявляючи подвиги святих, зокрема святого великомученика і цілителя Пантелеймона, бути разом з Христом, бути разом з Його церквою. Нехай і цей святий вечір, який зібрав хай невелику кількість парафіян, християн, залишить нас у спокої, такими, що люблять один одного і люблять Христа, щоби вчинок цього вечора, той, який ми мали вчинити, якийсь порух, перетвориться в скрушення серця, і ми ще раз будемо міцно триматися Христової одежі, доторкатися до Христа, для того, щоб не бути гріхом відсіченими від Нього. Так вчинив в своєму житті святий великомученик. Так вчинили всі святі, святитель Миколай, який ревно мав віру, і святий апостол Андрій, який був розіп'ятий на незвичайному хресті лише тому, що не вважав себе таким, як Христос, і інші угодники Божі, через яких ми, звертаючись до них, маємо велику милість в Бога, Пресвятої Богородиці і всіх святих. Слава Ісусу Христу!